Діана Водяна, десять років, вірш "Настане день і прийде перемога". Настане день і прийде перемога, і зацвітуть від радості серця, і поведе щаслива нас дорога, якій не буде краю і кінця. І плакати від щастя будуть люди, й радітимуть, мов діточки малі. Бо прийде мир, настане щастя всюди, і в Україні, і на всій землі. А поки ворог ще лютує, злиться по сильних дітях, цілиться і б'є. Від сліз людських солона вже водиця, а чашу горя нині кожен п'є. Та Зе Се У без сну і відпочинку боронять землю і ведуть бої, і відвоюють всім поєдинку свої дороги і стежки свої. Ми дякуємо вам за вашу силу волі, вклоняємося низько до землі, за бій у місті, у чистім полі, щоб ми були в безпеці і в теплі. Ми дякуємо всім, хто захищає дітей, батьків у рідному краю, хто добре щире серце має і не відступив у кривавому бою. Настане день і прийде перемога, яка нам мир і щастя принесе, і кануть безвісті горе і тривога, а від любові зацвіте усе.